Плани. І плани у вигляді цього законопроекту. Бо остаточне рішення про підвищення мінімальної заробітної плати, про підвищення мінімальної пенсії і про підвищення прожиткового мінімуму залежатиме від результатів розгляду даного законопроекту у Верховній Раді України та подальших дій уряду. Але це вже плани. Бо всі ви пам'ятаєте про те, що є постанова уряду України від 28 червня 2024 року під номером 751, а це бюджетна декларація, там, де сказано все навпаки, що всі соціальні стандарти заморожуються на рівні 2024 року. І зараз ми прочитали інформацію зовсім іншу, про те, що навпаки соціальні стандарти мають бути підвищені. Як ви гадаєте, чому так відбувається? На мою особисту думку, це для того робиться, щоб надати виборцю можливість отримати трошки більше коштів. Для того, щоб виборець зрозумів, що в державі не все так погано, що кошти знайдуться, що ці кошти будуть направлені на оці мінімальні стандарти, на їх підвищення. І при цьому виборець має зробити свій вибір щодо обрання представників влади. Бо згадайте, кожного разу перед виборчим процесом відбувається підвищення в різних формах. І оцей законопроект, він не просто так з'явився. Він з'явився для того, щоб надати, підвищити оцю мінімальну пенсію, заробітну плату, прожитковий мінімум, для того, щоб надати населенню якусь надію. Надію на те, що не все так погано. Але при цьому виборець має зробити ретельний аналіз всього того, що було, і всього того, що відбувається, у вигляді ось таких підвищень. Чому саме зараз вони хочуть це підвищити? Чому тоді був оцей зареєстрований закон у вигляді бюджетної декларації? Постанова уряду України. Чому тоді, ще в червні 2024 року, це було зроблено? Чому тоді не казали про те, що треба переглянути соціальні стандарти?